Що, сходила з малою, короче, в магазинчик за їдою, а ну візьмемо інтерв'ю. Що тобі понравилось із твоїх покупок, що ти купила?
Червона рибка.
Да? Що ти дуже любиш її?
Угу.
А де ти береш гроші, коли ти за неї платиш? А ну розкажи людям, де треба брати денежку?
Сумочки.
В сумочки, да? А як вони туди в сумочку попадають? А ну, оце дуже сильно, я думаю, всім буде інтересно. Як денежка попадає в сумочку? А ну розкажи.
Ну, це ти знаєш уже.
Пох- Похвастайся. Ага, то есть тобі їх хтось туди перечисляє, да, в сумку? Ні, ну це теж як, як варіант.
Прям в сумку.
Я б теж, б, звісно, хотів би, щоб мені хтось би перечисляв, але так не виходить. Тільки я можу перечислити туди в сумочку, щоб з тої сумочки якось непонятно уходила лавашечка на нямчики-бабамчики. А так ти більше нічого, да, не можеш інтересного за сьогоднішній день розказати. Похвастайся чимось, якимось мероприятием. Ну поки все.